Чому в гороскопах не враховують день зачаття? Якими науковими даними можна підтвердити правдивість карт Таро? І як human design підісрав всім псевдонаукам? Обов'язково додивіться до кінця, тому що про human design реально дуже смішно. А тепер прислухайтесь до своєї інтуїції. Сьогодні вона вас не підведе. У будь-якій незрозумілій ситуації зупиняйтесь, видихайте і перестаньте вірити в гороскопи. Але ні, спочатку подивіться це відео. Мене звати Орест Мурій, і я скорпіон. Зараз ви всі такі, та, все ясно. Він ж скорпіон, вони злі і мстиві. От чого він розганяє ось цю всю історію. Але шах і мат всім, хто думав, що я скорпіон. Насправді, я лев в асценденті. Не знаєте, що таке асцендент? Асцендент – це зодіакальний знак, який піднімається на східному горизонті під час вашого народження. Астрологи вважають, що він визначає пробудження свідомості людини, подібно до того, як поява сонця на сході означає світанок нового дня. Як романтично. А де ви були ці всі 36 років, коли я думав, що я бляха скорпіон? Але в мене ще є для вас новини. Якби знаки зодіаків придумували зараз, то я був би і не скорпіон, і не лев. Я би був Терези. То хто я, блін? Скорпіон, лев чи Терези? Все дуже просто. Я маніфестуючий генератор. Але про це трошечки пізніше. І слава Богу, що гороскопи придумують настільки універсально, що вони підходять практично будь-кому і будь-де. Чи ви реально думаєте, що позиція зірок визначає вашу особистість? А позиція в певний день може визначати події, які з вами стануться. Давайте спробуємо сьогодні це перевірити. Розглянемо астрологію в сучасному світі. Отже, який механізм дії? Астрологи кажуть, що позиція зірок може на нас впливати. Але як? Тисячі років назад ці зірки відносились до чогось типу богів. І, можна сказати, робили магію і впливали на ваш день. Нагадаю, що люди колись молились ще до бога дощу і просили, щоб він трошечки влив. І іноді це працювало. Так стається, що іноді дощ все ж таки падає. А тепер у нас є наука, у нас є досліди і можливість вивчити багато речей про те, як працює Всесвіт. І якщо там щось відбувається, то ми би мали це зафіксувати, поміряти та розбити на категорії. То як ці планети впливають на Землю і на людей на ній? Серед усіх типів взаємодії, що існують в природі, виділяють чотири типи: гравітаційна сила, електромагнетична сила, сила сильна ядерна і слабка ядерна. Останні дві одразу відпадають, тому що вони працюють на дуже маленьких відстанях в мікросвіті. А електромагнітна сила та сила тяжіння не мають обмеження по відстані. Є формули, які описують взаємодію у всесвіті. І якщо у ці формули підставити відстань до зірок, то вони будуть настільки далекі, що не зможуть на нас ніяк впливати. Навіть планети біля нас мають дуже малий ефект. Юпітер має менше впливу на нас, ніж тостер, який стоїть в тебе вдома. То якщо це ті сили, якими хоче оперувати астрологія, то все, кейс закритий, в принципі, все зрозуміло. Але навіть якщо би і зірки мали більший вплив, ніж Сонце, Місяць та Юпітер на нас, то Як сила тяжіння може визначати вашу долю від народження? Якщо глянути на біологію, то там є гени і різні схильності на основі генів. А як астрологія може з цим всім уживатися? Відповідь проста – ніяк. Просто астрологія виникла раніше, ніж біологія. Астрологія – це по факту набір теорій, про які ми думали, коли не знали, як щось пояснити. Це тоді, коли всі вважали, що Земля – це центр Всесвіту. І знаки зодіаку насправді нічого не означають, крім тих зображень, які ми собі там намалювали. Фактично з'єднали крапочки у космосі. І ретроградний Меркурій – це всього лиш зміна положення планет. Стародавні люди поєднали певні повторювані події зі знаками на небі. І знали, наприклад, коли буде шторм, чи коли краще збирати урожай. Додали туди трошечки містицизму для того, щоб пояснити, як влаштований світ. А ми, люди розумні, ще з часів Галілея почали заміняти містицизм реальними науками. Тобто зараз є астрономія, яка вивчає космос, планети і все те, що там відбувається. І ви здивуєтесь, а може і ні, що серед астрономів число людей, які вірять в астрологію, приближається до нуля. І 10 з 10 астрономів скажуть вам, що астрологія – це взагалі не наука. Окей, ви ще досі не переконалися, ви не вірите науковцям і не хочете дивитися на якісь там формули. Розумію. Тому давайте подивимося на це трошечки з іншого кута. Допустимо, що астрологія реально працює. І планети мають свій вплив на нас. Це поза нашою можливістю це усвідомити, і доступ до цих знань мають тільки астрологи. Якщо це правда, то вони можуть робити передбачення, які будуть збуватися. Значить, ми можемо зібрати докази, що це реально працює. Якщо ви попросите астролога з'єднати психологічний опис людини з її знаком зодіаку, вони майже ніколи не вгадують. Звісно, скажуть, що це робив астролог, який не професіонал. Але якщо це справжня наука, то може астрологи могли би використати ці свої дані як справжні науковці? Давайте зберемо дані з тисяч людей, які були народжені в один день з різницею там, наприклад, в пару секунд. Вони тепер дорослі, і ми можемо проаналізувати дані про них. Їхній дохід, професію, відносини. Ну, планети ж були в тій самій позиції для всіх, і мали би бути якісь між ними схожості. І знову ж таки, ніяких трендів в цьому питанні ви не знайдете. Ці люди будуть настільки схожі між собою, як звичайні рандомні люди, не з'єднані своїми знаками зодіаку. Окей, дані все рівно ще не точні. Вони народилися з різницею в декілька секунд, можливо, народилися не в тому місці, можливо, народилися якось не так. То давайте візьмемо двох людей, які були народжені пару секунд між ними, в одній й тій самій локації. Згідно з астрологією, вони мають однаковісінькі дані і мали би бути ідентичними людьми. Ну, це близнюки, якщо ви не зрозуміли. Якщо ви ще досі не переконалися, навряд чи наука тут допоможе, але ви можете використати свій власний досвід. Згадайте будь-яких близнюків, яких ви знаєте. Проаналізуйте, наскільки схожі їхні долі. Дехто схожий між собою, а дехто кардинально різний. Як таке може статися? Є один відомий експеримент, де різним людям дали гороскоп, який був точно підібраний під їхній знак. І всі вони відзначили, що цей гороскоп відобразив їх і був доволі для них корисним. От тільки один момент. Їм всім роздали одинакове Передбачення. То як же він всім підійшов? Справа в тому, що астрологія використовує дуже універсальні і легкі та позитивні передбачення. Вони практично всім підходять. Всі хочуть вірити, що вони креативні, працелюбні, ініціативні і їм коли-небудь пощастить. Та й навіть негативні якості, які розповідають в гороскопах, дуже легко на себе приміряти. Ви занадто довірливі, або ви занадто скромні, або у вас зависокі стандарти для себе. Бачите тут себе, правда ж? І більшість людей погодяться з таким описом, навіть якщо об'єктивно це буде не так. Проведіть експеримент, подивіться свій гороскоп з різних ресурсів і зрівняйте, чи він співпаде. Десь скажуть бути обережним з грошима, десь скажуть не втрачати свій шанс. Хтось розповість, що сьогодні буде якась унікальна зустріч, або просто вам треба розслабитись і відпочити. Тобто, по факту, всі ці передбачення занадто універсальні і не несуть ніякої користі. І вони не передбачають ніяких подій, тобто ніякої точності, тої, що є в науці. Якщо ваш астролог порадив вам почати бізнес у певні дні, а ви людина, яка запускає бізнеси, то швидше за все у вас великі шанси, що цей бізнес запрацює. Точно так само, якби ви запускали його в інший день. Для науки немає місця для ймовірності, тому що вона не має зв'язку з реальністю. Для чого наука, яка не дає жодних гарантій? Чи візьмемо карти Таро? Як колода карт може визначити, коли Зеленський відпустить чоловіків за кордон? А виявляється, може. І багато людей в це вірить. На YOUTUBE люди дивляться прямі ефіри астрологів, тарологів, чекаючи від них якоїсь цінної інформації. Але, як завжди, ніяких гарантій. Вони тільки кажуть, що вони визначають ваш потенціал і ймовірність розвитку якихось подій. Ідеальна схема. Тобі пощастить, а може й не пощастить. Ось твій прогноз на завтра. Як вам такий таролог? Ну, давайте так. Кому може нашкодити астрологія, таро і нумерологія? Якщо, наприклад, цим буде захоплюватись якась впливова людина. Є приклад, що коли президентом Америки був Рональд Рейган, його дружина наняла астролога, чиї поради були досить визначальними в рішеннях президента. А тепер уявіть, що нашому президенту підказують рішення астрологи. Ну ви ж бачили їхні передбачення. Скоро все закінчиться, скоро буде замороження конфлікту, на днях буде переломний момент, має бути якесь загострення на сході. Come on, скажіть тим людям, які ще з 2014-го там, і вони не позиціонують себе астрологами. Але топчик серед цього всього – це human design. Мушу визнати, що я теж ним захоплювався якийсь період часу. І ось як він всім підісрав. Тепер, якщо ти просто займаєшся астрологією, ну, ти ніхто. Тому що human design, тобто дизайн людини, поєднав в собі, записуйте, кабалу, астрологію, нумерологію, <laughs> господи, що ще? Чакри, а ще фізику, психологію, астрономію. Коротше, все, що знали, все туди запхали. Хочете знати, як це можливо?
Так, на хвилинку відволічусь. Минулого разу після мого відео хтось з вас закинув мені на каву на карту. І це було дуже приємно. На жаль, там не було підпису. Я дякую тобі, моя близька людина. І знаєте, що я подумав? Що наступного разу, якщо ви будете підтримувати цей канал, то обов'язково напишіть, від кого це, і я зачитаю вас в наступному випуску. А всі варіанти підтримки я залишу в описі до цього відео. Все, повертаємося назад.
Уявіть собі, ви на Ібіці, в Іспанії, на дворі 1987 рік. Весь всесвіт сприяє тому, щоб до вас прийшло містичне прозріння. Саме там вони і приходять. І саме таке прозріння прийшло до Ра Уруху. Це засновник псевдонауки Human Design. Він стверджував, що під час цього досвіду він отримав звідкілясь потік інформації. І цей потік охопив всі аспекти існування і життя людей. Ну, якщо коротко, чувак поїхав на Ібіцу, щось там прийняв, щось там побачив, а тисячі людей зараз за це навіть платять гроші, і не маленькі, для того, щоб зрозуміти, який же в них реальний дизайн. Як я і сказав, я теж в це вірив. Зараз покажу. У мене є навіть роздруківка інформації про мій human design. Як я з ним познайомився? Вперше я зіткнувся з дизайном людини, коли одна жінка, яка була в цьому експертом, написала мені з пропозицією, що готова проаналізувати мене, всі мої дані, дати мені такий фідбек, ось це, що я показував вам, за відгук в Інстаграмі. Я погодився, тому що це був такий момент, коли я, чесно кажучи, десь шукав себе, незадоволений був тим, що зі мною відбувається, там різні події відбувалися в моєму житті. Мені потрібна була, ну, якщо коротко, якась підтримка. І тут одразу для мене, мені попався human design. Ну, давайте я вам зараз навіть трошечки зачитаю, що тут написано. Так, тут написано російською, і, мабуть, вже тоді треба було задуматись. Ось це мені подобається. В якому робочому оточенні ви працюєте найкраще? Соло, партнерство, маленькі групи, великі групи. Клас! Ну, типу, мені підходить. В принципі, я можу працювати будь-де. Можна було скоротити і написати це так. Сильні сторони. Продажі і маркетинг, переконування, сильна сторона – сила, сильна сторона – ідеальна форма. Ну, ви самі це бачите. Натхнення, упорство, талант. Ну, в принципі, реально, це кайф. Тобто я реально виходжу і запускаю зараз мультимільйонні бізнеси. Мені здається, такий опис тільки в мене і в Стіва Джобса був. Але, мушу бути чесним, це мене підтримало в якийсь момент, коли я там десь щось вагався. Чи я зробив щось з цим? Нічого не зробив. Потім через рік я приїжджав в гості до своїх друзів у Львів, і вони були реально захоплені цією теорією. Ми розбирали її ще більше, дивилися описи на сайтах. Є, до речі, цілі сайти, де ти можеш ввести всі свої дані. Ну, там дані, коли ти народився, <laughs> звісно, що в якій годині, і воно тобі визначить твій тип. Там є 4 типи, якщо захочете, там загуглити. А якщо ти хочеш дізнатися про себе більше, там навіть до того, що тобі треба їсти, яка тобі підходить дієта. Розумієте, так? Ти можеш заплатити гроші, і тобі видадуть не ось таку маленьку книжечку, а там така тонна інформації практично на все твоє життя. Тим не менше, це вселило в мене знову ж таки якусь надію, що всі мої мінуси – це мої плюси. Я маніфестуючий генератор, я зарядився і поїхав змінювати світ. І як ви здогадалися, Нічого більше з цим не зробив. Що я мав робити з цією інформацією? Реально. Тобто, наскільки треба бути безвідповідальною до себе людиною, щоб будувати своє майбутнє чи якісь свої дії на основі якогось там аналізу, який по факту тепер, тоді я цього не знав, а тепер я знаю, по факту, який придумав якийсь чувак на Ібіці. Тобто, якщо буде якась фінансова можливість чи новий проект, то я буду аналізувати його лише з точки зору раціональності, чи це мені принесе якусь там вигоду і наскільки мені подобається зараз цим займатися. І в принципі, похер, хто я – лев, скорпіон чи маніфестуючий генератор. Тобто в чому прикол знати, що ти маніфестуючий генератор, що тобі треба вибирати справу і потім ще працювати багато, а що бувають якісь інші варіанти? Ну, чесно кажучи, декому треба просто в щось вірити, бо це легше, ніж розбиратися, чому в тебе щось там не виходить. Мабуть, тому і стають популярними навіть якісь різні псевдорелігії. До речі, смішна історія, є такий Рон Хаббард, він придумав саєнтологію, і найвідоміша його цитата звучить так: якщо ви хочете реально заробити багато грошей, то придумайте свою власну релігію. І всіх його послідовників це не насторожує. Вони такі типу, ну да, він це казав, але ж релігію то він справжню придумав. І найсмішніше і, можливо, найсумніше навіть в цьому, що вчені постійно сумніваються у своїх твердженнях, намагаються щось довести, щось перепровірити. А чуваки на Ібіці придумують нову релігію і ні в чому не сумніваються. Вони впевнено затравляють, що все так і є. І виходить, що нам треба не наукові докази, а просто, щоб хтось впевнено сказав, це ось так, і ми йому віримо. Можливо, через те, що в нас дуже багато якоїсь непевності в житті, і коли якийсь тип мантії з довгим волоссям, що це так працює, ми схильні йому повірити. Ну, тепер вже ні. Якщо узагальнити, то хоч псевдонауки і псевдорелігії не роблять такої прямо ж величезної шкоди, але заважають людству розвиватися і жодним чином не впливають на нашу долю. Ну, якщо ми сильно ними не починаємо захоплюватись. І існують вони лише тому, що це весело. Нам весело щось почитати, таке позитивненьке, таке щось хороше про себе і ніби скинути з себе відповідальність. Це не я нічого не роблю, це просто такий мій типаж. І скорпіони в серпні щось не працюють. Уявіть, куди би могли докотитися, якщо би ми покладалися лише на астрологію, карти Таро і human design. Так, все, даю вам передбачення. Універсальне для всіх знаків зодіаку. Підходить для всіх типів по human design. По нумерології 10 з 10. Вам треба перевіряти факти, розвивати своє критичне мислення, займатися тим, чим вам подобається і надихає вас, донатити на ЗСУ і вірити в нашу перемогу. Це в мене, до речі, по лінії життя написано. Якщо вам сподобалось це відео і подобається мій контент, то ставте лайк, напишіть комент і підпишіться, якщо ще досі цього не зробили. Якщо ви зробите хоча б одну з цих дій, то алгоритм благословить ці відео і їх буде бачити все більше людей. Наш світ навколо стане трішечки кращим. Все, дуже радий був вас бачити. Дякую, що додивляєтесь відео до кінця і до зустрічі в наступних відео.